Активність – запорука здоров'я, тому фізкультура та спорт для дітей надважливі. І освітні заклади міста намагаються приділяти цьому гідну увагу. Проте вагоме значення у справі збереження здоров'я дітей має й технічне забезпечення. Працюють у цьому напрямку і батьки, і управлінці, і меценати. Разом виходить.
Коли вивчали проблематику навчальних закладів, які є в тридцять другій школі, була дуже велика проблема з освітленням спортивної зали, тому що зала одна найбільша зі шкіл в Чернігові, і дійсно тут ну, був просто полумрак. От. І по закінченню виборів, пам'ятаючи про ті обіцянки, які давали, ми все-таки реалізували проєкт освітлення цього, цього залу. В принципі, на фініші реалізації якого ми сьогодні тут були присутні.
Для популяризації здорового способу життя у Чернігівському ліцеї номер тридцять два провели традиційні сімейні змагання, але цього разу вже у світлій оновленій залі.
Цим питанням старалися займатися протягом трьох років. Зверталися в багато інстанцій і, до речі, до міської ради. Але не було вирішення цього питання і лише зовсім випадково ми запросили Валерія Петровича до себе на двадцятип'ятиріччя, яке святкували в жовтні минулого року. І коли він приїхав, попитав, які проблеми в навчальному закладі. Ми йому сказали, що у нас проблема дійсно освітлення в спортивному залі. І він зі сцени перед виборами, що це було, пообіцяв, що відновить повністю освітлення. Чесно кажучи, спочатку не дуже вірилося, здавалося, що це передвиборча агітація. Але потім, після виборів, він сам зателефонував і шукав підрядчиків, які займалися цими роботами, і оплачував самостійно ці роботи.
Сделали защиту на лампы. Если мячик попадает, то можно его достать, ни лампы, ничего не разбивается.
Вони поміняли не лише освітлення, вони поміняли проводку, вони повністю зняли кріплення і потім їх пофарбували і знову приварили. Тобто зроблено все на дванадцять балів.